Я знала відразу, що він піде. Він, ну, просто не міг сидіти осторонь. Тому якраз в той день я чітко розуміла, що він піде, і знала, що піде відразу. От, а вже відчула, мабуть, тоді, коли він саме поїхав, коли почала помічати речі, які він колись робив, а зараз мала робити або я, або мати. І, ну, це було реально відчутно, не говорячи вже про інші там наслідки сирени і так далі. Але взагалі це дуже відчувалося реально на таких дрібницях, які ми не помічаємо в житті. Звісно, мені хочеться, щоб він був зі мною і бачив всі мої дії, що я роблю, які в мене захоплення, підтримував мене, як завжди. Але я розумію, що він вирішив це, що він вирішив це для себе, що так має бути. От, і його відмовити було нереально. Він, він у мене патріот <laughs> сильний дуже. Тато програміст. От, він писав програмне забезпечення для різних компаній, тому він з військовою справою взагалі не пов'язаний. До, до вторгнення ми дуже багато подорожували. Взимку не так, хоча навіть взимку ми намагалися усюди їхати, навіть якщо недалеко. Але особливо в теплі пори року е, майже кожні вихідні ми їхали в гори. Е, причому зазвичай з наметами, з рюкзаками ми піднімалися вгору, ще на вершині тато постійно показував деякі інші гори, де ми там були. От, далі розкладали разом намети, розкладали багаття, сиділи біля багаття, рахували зірки, співали. Це було дуже-дуже класно. Коли почалось вторгнення, ми перестали ходити настільки часто. Спочатку взагалі це було настільки незвично піти кудись без нього, що на початку ми майже нікуди не їхали. Але потім тато сам навіть почав говорити, ну як це, те, що я тут, це не означає, що ви не маєте нікуди ходити. Ходіть, насолоджуйтесь, надсилайте мені фото, я буду також радіти за вас. Ми почали ходити знову вже не на такі довгі відстані і не з наметами, на жаль, але його дуже не вистачає в наших походах. Немає того провідника, який буде ходити з картою, говорити, куди нам іти. А ще ми з ним ходили е, грати в теніс. І так як я колись займалася тенісом, е, і потім, коли перестала, ми час від часу їздили в парк, де були тенісні столи, і грали в теніс.
От, також е, сумую за тими часами, коли ми разом грали в теніс. А так нещодавно взагалі він розказував, що вони десь знайшли там тенісні столи і з хлопцями трохи грали, то це був такий релакс трохи, вони відійшли від тої реальності, в якої, в якій вони зараз живуть. І ось це він коли розказував, він прямо світився. Він розповідає іноді, але все намагається змалювати доволі в гарних, веселих фарбах, я би сказала. Тобто для нього це норма, там, пити каву під обстріли. І він, ну, так, обстрілювали. А ми сидимо з мамою і такі, як? Так, ну, їхав під обстрілами. Для нас це щось нереальне в думках взагалі. От. Але намагається не говорити дуже багато щось такого сумного, щоб нас розчаровувати. Здебільшого е, питає нас, що у нас, які справи, що ми робили, щось новеньке. Буває таке, що якесь свято, навіть якесь невеличке, він може замовити якусь доставку <laughs> з якимось сюрпризом для нас. Або найбільший сюрприз – це коли він приїжджає. Він, мені здається, ні разу не говорив, коли він приїде. От тільки зранку, в п'ятій ранку прокидаєшся від звуку в домофон, і вже коли доходиш до того домофону, розумієш, що це тато. От, ось це найбільший сюрприз. На жаль, за ці останні вісім місяців я бачила його тільки один раз на один день. На жаль, так вийшло. Але взагалі ми бачимося онлайн доволі часто. Навчається зараз в Німеччині і біля Кьольна. І тому добиратись додому мені доволі довго. Це щонайменше півтори доби. Це було восени, і я тільки-тільки приїхала сюди, почала, у мене почалось навчання, і тут я дізнаюся, що тато вдома на буквально декілька днів, і все, я кидаю все, все навчання, неважливо, що початок, я ще не адаптувалася, я їду, у мене там пересадок було реально дуже-дуже багато. Ще до Берліну, у мене було пересадок так десь чотири, а то й п'ять. Потім ще з Берліну до Перемишля, і з Перемишля в Чернівці ще дві пересадки. Тобто дорога була дуже довга і важка, але От коли він мене зустрів з потяга на нашому вокзалі, оце в той момент я взагалі забула, скільки днів я їхала, скільки пересадок я зробила. Це було просто якоюсь такою дрібницею взагалі. І хоча я бачила його тільки декілька днів, але це були просто неймовірні дні. Змінився. Це важко пояснити, як саме, але все одно відчувається, який він серйозний, коли говорить, коли розказує іноді, що там відбувається взагалі, яка у них ситуація. Тобто це відчувається. Плюс, коли він приїжджає, то йому важко звикнути до того, до тих звичних речей, в яких він жив раніше і які, в яких ми зараз живемо. Але для нього це, це все вже незвично. І він сидить так, ніби чекаючи постійно чогось, чогось небезпечного. І це реально помітно. Я би сказала, як друг. У мене завжди батьки були друзями. От. Я завжди можу запитати в них поради, можу з ними побешкетувати, пограти в щось, якісь авантюри, пригоди, це завжди з ними. От. І тато в мене дуже-дуже хороший і веселий, і я дуже люблю проводити з ним час. Це безцінний час. Я дуже хочу зіграти дует з ним на гітарах. Ми обоє граємо на гітарах, але ніколи, ніколи не грали дует от разом. Тільки бувало, що я сяду, почну грати, потім він забере гітару, почне він грати. От, а разом ніколи. І от нещодавно я задумалась над цим і дуже-дуже-дуже хочу. Також хочу знову ходити в гори разом. Хочу, щоб він як колись е, ходив на мої тренування, ходив на мої змагання. От. Дуже не вистачає, особливо розуміючи, що деякі захоплення він мої вживу не бачив, тільки по відео, тільки текстами. От, і всі ці два, а то й три вже роки він бачить це все тільки онлайн. Я би сказала, що я його люблю. От. І щоб він повертався додому скоріше живим і неушкодженим. Я прям дуже-дуже хочу цього моменту, щоб цей момент настав набагато швидше, дуже-дуже скоро, бо вже два роки чекаю цей момент. От. Я його люблю.